Христос посеред нас! Дорогі брати та сестри, слухаючи нинішнє Євангеліє від Матфея, ми дізнаємося, як лукаві фарисеї хотіли зловити Ісуса на справедливості. Тож спитали Його, чи годиться для кесаря давати податок, чи ні. На що Христос відповів: подивіться, чий образ і напис є на податковій монеті, динарію. Вони ж відповіли: кесарів. Тож віддайте кесареве кесарю, а Боже Богові.
У нинішній день Святою Православною Церквою почитаються наступні святі: священомученик Євтихій, який жив у першому столітті і був учнем апостола Іоанна Богослова, преподобний Георгій Лімніот, який жив наприкінці сьомого століття, та рівноапостольний Косма Етолійський, який відійшов до Господа у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році. І Святою Церквою почитається перенесення мощей святителя Петра, митрополита Московського і всієї Русі Чудотворця, яке відбулося у тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році. А також серед інших ми вшановуємо святого священомученика двадцятого століття архімандрита Серафима Жировицького, який ніс свій подвиг у Білорусії. Отець Серафим, народжений у багатодітній бідній родині, не дивлячись на голод та скруту, усім серцем тягнувся до Бога. Навіть улюбленою дитячою грою у нього було правити службу. Тоді хлопчик уявляв себе священником. Тому зовсім не дивно, що юнак, отримавши освіту, прийняв постриг та став регентом Жировицького монастиря. За активну діяльність по налагодженню церковного життя в роки війни отця Серафима у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році було заарештовано органами тодішнього тоталітарного режиму. За свою палку віру у Христа йому довелося пройти через страшні катівні ен ка ве ес і померти від розриву серця. І тепер у вічному житті, отримавши велику благодать, святий Серафим завжди поруч з Христом, саме з тим, хто став сенсом його земного життя. А ми з вами отримали на небі відданого молитвенника за весь рід людський.
Сьогодні з Днем Ангела ми вшановуємо іменинників, яких називаємо Петро, Косьма та Георгій. Возлюблені у Христі, все наше життя є школа, яка неможлива без молитви. Тож, коли сідаєш до столу, молися, береш хліб, дякуй подателеві. Коли скріплюєш немічне тіло вином, тоді думай про того, хто дарує тобі ці дари на щастя і піднесення з немочі. І навіть коли береш на себе одяг, дякуй тому, хто тобі його дав. Так повчає нас святий Василій Великий.